Скажіть, будь ласка, ви плануєте з- святкувати Новий рік?
Так.
Де і коли саме?
А, вдома з сім'єю.
І як?
Ну, не будемо сильно багато робити в цьому році щось.
Чому так?
Картопельку, с- салатик і в сімейному колі.
М. Скажіть, будь ласка, ви плануєте святкувати Новий рік?
Ні.
Чому?
Тому що війна.
Ну, тільки через це, да?
Так.
Е, Так, але тільки е, в сімейному колі і не ярко, як це було до того, як у нас в країні почалась війна, просто як традиція.
А чому саме так вирішили?
Е, ну, тому що е, повноцінна стовідсоткова атмосфера не може бути святковою, оскільки е, нам усім потрібна перемога, тільки тоді ми зможемо щось святкувати по-справжньому.
Ну, вже.
Е, Як саме і де?
Вдома. З сім'єю, з дитиною, чоловіком, родичі, що приїдуть.
Чому саме так ви вирішили відзначати свято?
Ну, тому що останні років десять так і відмічаємо з сім'єю, з родиною.
Мгм.
Не знаю, чесно, поки що немає ніяких планів. Можливо, з друзями посидіти, посидіти, можливо, з батьками, але нічого конкретного.
А, чому, а якщо не секрет, чому так, чому ще не знаєте?
А, ну, якось <laughs> не на часі, тому що нема настрою такого, щоб було щось е, святкове. Е, нема стільки грошей, як було раніше, тому не хочеться нічого.